Ну що, Саньочок, що розкажеш інтересного підписникам? <laughs>
Діло в тому, що по цих містах ходю, а знаю, що раніше знімав тут кожного дня відео. З роботи йду, на роботу йду, в основному з утра я на роботу йду, знімаю відео, щось розказую, як ми прожили ніч, як відбувся день, і днем знімав відоси.
Ага.
Що змінилося? Навірно, мислить ми почали трошки по-другому. Для когось е, війна зробила якийсь шаг вперед, хтось від цього, да, хтось, знаєш, зациклився на одному місці, а хтось пішов вперед.
Пріоритети змінились.
Да. Бо по-другому почали.
Звісно.
І ще змінилося те, що не було цих дерев. <laughs> Тоді, коли я знімав. А зараз диви, яка деревина велика.
Ну, та що ти?
Це... Ні, вони тоді вроді як садили, вроді.
А бач, не всі попринімалися. Є такі, які не, не пішли.
От церква не змінилася. От я дивлюсь на церкву, вона як була, так і осталася. Може, щось там і роблять, не знаю. Я ж стільки знімав тут рядом, я ж ні разу не зайшов туди, ну якось не знаю. Може, не було з ким, якби з кимось, може, ще й зайшов би.
Ну,
Трамвай, який він поїхав, теж не змінився. Він як був старий, доход- доходяжний.
ну, саме головне, що він їздить.
Но головне, він радує мене все одно. Бо були времена, коли я знімав відео, і цей трамвай не їздив. Ну, не було світла, робили генератори, гуділи.
Ну, понятно.
Це таке чувство, знаєш, угнітаюче. А от останні вечора ми з Танею, отак я її забираю вчора і позавчора з роботи, і скупляємося, да, біля магазинів. Тишина, хороші вечора. Це, я думаю, нас погода просто радує в останні дні.
Да, да.
<laughs> От. І так хорошо, знаєш, просто прогулятися, купити щось. От, тихо на вулиці, красиво. От, в цьому плані, скажімо так. Погода, да, погода нас радує.
Погода радує і. О, дивися, собачка якийсь прийшов.
Собакин. Я притягую собак, бо мене ж люди дивились в більшості із-за того, що е, там приблудилась собачка, яку отравили потім, понятне діло. Ну, це історія, я не видаляю поки що відео, ті, що в мене були на каналі, які є в цілому.
Угу.
Навіть собі переглядати. Думаю, оце ми переживали времена. Ну, реально. Це дуже тяжкі, тяжкі і морально дуже, знаєш, так да, да, давили дуже.
Ну, та Сань, життя така штука взагалі не знає, що буде ще далі. Як ото один каже, я думав, у мене була чорна полоса, а оказується, то була біла. Так оце і знаєш в житті, не знаєш, що нас жде попереду, але надіємося на краще. Треба жити і надіятись, а що залишається робити?
Так, надіємося на краще.
Тому живемо.
Звісно, звісно. Я вважаю, що треба завжди вірити в краще, як я завжди підтримував і глядачів своїх в перші дні війни і так далі, і сам себе настроював тільки на краще, на позитив, знаєте, отак, такими. Ну, а як?
Так і треба.
Якщо, ти знаєш, я там одного блогера дивився, каже, ну якщо ми будемо зараз углублятись в оці всі негативи, оце все діло, воно і болячки, і все, нерви, оце все воно, треба якось життя йде вперед, шевелитись, думати над тим, як розвиватися в цій житті і йти вперед, скажімо так. Щоб не відстати від житті, бо <laughs> ціни в нас великі.
<laughs> Само собою.
<laughs> Тому що коли я знімав, хлібина стоїла, я там часто казав, скільки хліб там коштує, да? Хлібина стоїла, не знаю, там до, до, одинадцять-дванадцять гривень. Зараз ви за двадцять гривень вже не купите хлібину, ну, условно, більш-менш.
Життя дорожчає, ну а що ж ти зробиш?
Да.
От цього нікуди не дінешся.
Друзі, з вас лайкосики, з мене відосики по можливості. Ну і на зв'язку, підписуйтесь.